В студії Ірина Сагайдак, я вітаю вас і запрошую на п'ятнадцять хвилин позитиву. Теми дня неділя в ефірі, бо життя – це друзі, веселі пригоди, гарні новини, цікаві історії та місця, а головне – щирі добрі люди. І саме про таке говоритимемо сьогодні. Яке воно життя без смартфонів, показав один із виробників процесорів для мобільних телефонів. Несправжнє вбивство влаштоване, аби перевірити на чесність та людяність. Хто пройде тест? Олександра Ковалика лікують, і в нього з'явилася надія. Вже четвертий сюжет про Олександра Ковалика став жанровим для тем дня неділя. Він, нерухомий тілом, але сильний душею, продовжує боротися за право лікуватися та одужати. І після тривалих поневірянь від однієї установи до іншої, відповідальні за здоров'я хлопця знайшлися. І навіть більше почали працювати. Про нинішній стан Олександра та прогнози на майбутнє дивіться далі. Після попереднього сюжету журналістів Т В А про Олександра Ковалика минуло трохи більше місяця. Весь цей час лікарі регулярно відвідували хлопця раз, а то і два на тиждень.
Динамічне спостереження. Тобто вдивимося в динаміці, як протікає процес. Плюс за цих чотири неповних п'ять неділь двічі він консультований обласним фахівцем, обласним позаштатним фахівцем, комбустіологом.
Не пролежні, а дещо іншого характеру виразки діагностували медики. Їх не називають через лікарську таємницю. Проте пояснили, що йдеться про порушення нейротрофічного живлення в конкретних ділянках тіла. Після лікування та правильного догляду сьогодні спостерігається позитивна динаміка.
Можливість навіть виключається проведення оперативного втручання. Воно загоюється самостійно.
Віктор Волощук бачить у цьому лише плюси. Мовляв, операція – це зайве навантаження на і так ослаблений організм. Підтримує думку колеги і завідуючий опіковим відділенням лікарні швидкої медичної допомоги Мирослав Малейкий. Він також спостерігає за станом здоров'я Олександра. Можливість операції не виключає в разі погіршення загоєння ран. Проте попереджає про можливі наслідки і тут.
Якщо така необхідність буде, то ми і знімемо епідермодермальні трансплантати, зробимо банальну пересадочку, але дай Бог, щоб воно прижилося.
Невибагливий і сам Олександр. Для нього важливий лише результат.
Головне, щоб результат був, мені все одно де робити. Чи тут, чи десь кудись їхати.
Можете хоч вдома робити, але зробіть.
Радіє з такої уваги лікарів до внука бабуся хлопця.
Раніше треба було йти до них і все випитувати, і все робити, те, що вони казали, бо додому вони не приходили.
Сьогодні, коли одразу кілька лікарів взялися лікувати Олександра, в Зінаїди Миколаївни з'явилася надія.
Якщо допоможе, значить буду вірити повністю лікарям, а якщо не допоможе, значить буду шукати ще якісь методи.
Після загоєння ран Олександру потрібно продовжувати лікування, але вже реабілітаційне. В управлінні праці та соціального захисту населення з дня на день повинні видати путівку до реабілітаційного центру, що в Саках. А Зінаїда Миколаївна планує повести онука ще в якийсь заклад за власний кошт. Тим часом телеканал Т В А і надалі слідкуватиме за процесом лікування Олександра Ковалика. Ірина Сайдак, Іван Морараш, Олег Сташкевич. Теми дня Т В А. Вбивство у темах дня неділя? Ні. Просто перевірка на чесність та людяність. Що б ви зробили, випадково ставши свідком вбивства? Агентство вірусного маркетингу «Сінкмодо» влаштувало пересічним людям справжнє випробування. У рамках кримінального бойовика «Одним менше» вони підлаштували сцену вбивства і прихованими камерами зняли реакцію людей. Уявіть, ви чекаєте ліфт, двері відчиняються і ви бачите, як чоловік зашморгом душить свою жертву. Подивіться і подумайте, а як вчинили б ви?
Yo! Yo, get, yo, yo, get off, get off here, man. What the f is wrong? Yo, I need some help over here. No! No!
Щоб літати, не обов'язково крила треба мати. В Чернівецькому аеропорті приборкують височінь уже вісімдесят років. Днями з цього приводу відбулися урочистості. Авіаторів вітала влада та профспілка, згадували історію та говорили про сьогодення. Деталі далі в сюжеті.
Шість тисяч годин у небі, сотні злетів та посадок, десятки країн – все за спиною Сергія Аврамича. двадцять років чоловік пропрацював льотчиком у міжнародному аеропорту Чернівці. Зараз він тут очолює штурманську диспетчерську службу. Каже, що сумує за небом та польотами.
Це як і другий дім, виходить. Але він ж теж по-різному. Було добре, доб, буває добре, ласково, буває, звісно, трохи злим.
Чоловік дякує Богу, що у його кар'єрі не було надзвичайних польотів, хоча деколи були екстремальні ситуації. Розповідає, що б не сталося, головне у небі – залишатися професіоналом.
Льотчики в повітрі не успівають страху боятися. Це страх приходить вже після всього на землі, коли починаєш це знову переварити. А в небі то перше за все це дія екіпажу спасти життя людям і літаку. Так що там нема коли лякатися.
Сьогодні пан Сергій з рідним аеропортом святкував його вісімдесятиріччя. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році румунський король Кароль другий збудував аеропорт для того, аби швидше добиратися у Чернівці. Однак регулярно експлуатувати аеропорт почали лише у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, а вже у сорок першому його бомбардували німецько-румунські війська. Після того летовище пережило чимало реконструкцій та удосконалень. У роки незалежності України з аеропорту відправлялися рейси на Румунію, Туреччину та Італію. Зараз крутніше. Чернівці мають авіасполучення лише з румунською Тімішоарою, а вже з вересня чернівчани зможуть літати ще й у Київ. Сьогодні в аеропорті відбулися урочистості, вітали нинішніх працівників та пошановували ветеранів. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, Теми дня, Т В А.
Відважний друг. Щорічно у серпні у містечку Камол, провінція Генуї, на площі біля пам'ятника вірному другові людини проводиться нагородження чотирилапих героїв. Цього разу п'ятдесят другим володарем цієї символічної, але престижної премії став півторарічний золотистий ретривер на прізвисько Міа. Його обрали з дванадцяти претендентів. Заслужене визнання пес отримав за героїчну поведінку. Він розбудив гавкотом свого господаря в момент, коли в помешканні почалася пожежа. Таким чином врятував багатоквартирний будинок від вибуху. Коли загорання загасили і все закінчилося благополучно, Міа, мабуть, на знак подяки обійняв пожежника. Нинішнє життя важко уявити без новітніх технологій. Бодай один день без комп'ютера та телефона – дискомфорт, а то й трагедія для сучасної людини. Один із виробників процесорів для мобільних телефонів і агентство вірусного маркетингу показали, що жити у світі без смартфонів було б небезпечно. Як перевірити пошту, сидячи в парку? Як подивитися ролик, гуляючи з дитиною? Як пограти в різні ігри, чекаючи маршрутку на зупинці? Мистецтво з глини творили майстри-керамісти, котрі приїхали на Буковину з Ужгорода, Львова та Києва. Так відбувався перший всеукраїнський пленер художньої кераміки. А днями його результати презентували у галереї «Світ-арт». Детальніше Олександр Ткачук.
В'ячеслав Віньковський – кераміст з Ужгороду. Глину як матеріал для мистецтва вподобав ще у школі. Відтоді з нею не розлучається.
А так я займаюся у мистецтві анімалістикою, тобто тварин.
ліплю. І то, тому мені ідей шукати не треба. Серед тварин можна знайти тисячі різних ідей.
Упродовж двадцяти днів пан В'ячеслав разом із колегами-керамістами з інших міст брав участь у пленері, що відбувався на території одного з відпочинкових комплексів Буковини. Під час його проведення майстри обмінювалися досвідом і творили. Окрім мистецької, захід має і інші цілі.
Ми хочемо привернути увагу пленерам, тому що це керамічні пленери досить затратний і досить ефектний такий захід. Хочемо привернути увагу туристів, Європу.
Частину виробів з пленеру організатори планують подарувати дитячим будинкам, а решту експонуватимуть у галереї «Світ-арт», аби привертати увагу туристів до цього автентичного для українців виду мистецтва. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.
А далі диво. Адже це неймовірно, коли з крихітної насінини, в якій немає практично нічого, окрім генетичного матеріалу, раптом виростає рослина. Коли з зернятка може вирости навіть дерево, а з двох клітин справжня людина або тварина. Чари зростання, становлення розквіту відображені в ролику, який автор знімав протягом п'яти місяців. Крес-салат сходить з насінини, з'являється листя, квіти розпускаються. Дивіться відео, де в деталях показано, що наш світ живий і фантастично гарний. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Побачимося рівно за тиждень. А до тієї пори вам легких робочих буднів та успіхів у всьому.